А ви вже цибулю викопали? Ні? А що ви ждете? Уже ж пора її копати. Я зараз вам розкажу лайфхак, як зберігати цибулю, щоб вона не гнила, не пліснявіла, все з нею було хорошо, щоб вона була міцненька, тугенька і так далі. Значить так, до речі, я продаю глоксинію 630 гривень, 9 різних штук, або одна штучка 195 гривень. Мед 150 гривень за літру. Ще червона ікра чорної щуки, аквакультура в мене є, гортензії на опти поштучно, гейхери, різні квіти, з Києва відправка, з Тернопільщини, п'ять областей охватила Солнышко Юлію в Україні, відправка з цих областей. Так, що ж ми робимо? Ми викопуємо цибулю тоді, коли вже оці хвостики у нас починають отак присихати. Вони стоять же ж гарненько, а потім таки пшиньк і впали. Значить, ми тоді починаємо її викопувати. Викопали, положили просушуватися. Просушили чуть-чуть десь там, ну, поки докопали до кінця грядки. І занесли на горіще, якщо у вас є горіще, да, і положили її також ж з цими хвостиками. І не чистимо. Якщо ви будете чистити, це цибуля куплена в АТБ. Якщо ви будете чистити її, зрізати отут, сюди будуть попадати мікроби. І отут ви будете зрізати, бо я знаю, так прям зрізають сильно, оці, оце прямо так. Сюди будуть попадати мікроби, і вона буде гнити. Напишіть, як ви зберігаєте цибулю. Дякую вам за коментарі.